Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Тож сьогодні розмова про вироби. Я шию вже десь більше 40 років. В мене є певна освіта. Я закінчила як курси кройки та шиття дворічні, і також я навчалася в швейному училищі, потім працювала в ательє, тобто є певний досвід, але деколи є потреба і бажання звернутися до літератури, щоб впевнитися, переконатися в своїх знаннях і їх підтвердити, або знати для себе щось нове, або те, що щось пропустила, або те, що чому не навчили. Тому що коли я навчалася і працювала в цій отраслі, була одна мода, шили моделі певного напрямку. Раніше була інша мода, яку ми не могли осягнути. Зараз зовсім інша мода, але зараз дуже багато напрямків цієї моди. І мода повертається як до 90-х, 80-х, так і 40-х, 50-х, і навіть там до 20-х і інших років. Тож я звертаюся до літератури. У мене є декілька книжок. Зараз ми розглянемо цю літературу. Книга «Кройка і шитьё». Рік випуску 1959. Тут досконало висвітлено інструменти, приладдя, машинки, якими раніше користувалися, догляд за машинкою, самостійний ремонт цієї машинки, наскільки це можливо. Далі прийоми строчок, стяжок, креслення, моделі одягу як дитячого, жіночого, чоловічого. Це можуть бути блузки, сорочки, більш складний одяг, спортивна блуза для хлопчика 50-х років моди. Все досконально описано.
Як зробити викройку самому її построїти, певні розрахунки виконати, і білизна, і купальники. Це такий собі посібник для майстрині, складні вироби. До речі, не бачила, це мені конче потрібно, бо я шию вишиванки для своїх любих дівчаток. Це більш сучасні на той час моделі, але деякі можна вибрати, які будуть актуальні і зараз. Робітничий комбінезон. Тут досконало, досконало розповідається, як правильно зняти мірки, як правильно зробити викройку, як змоделювати виріб. Тож це такий дійсно безцінний посібник для майстрині шовкині, яким я часто користуюсь. Наступна книга «Ми шьємо самі», теж 1959 рік, основи для шиття вдома, передмову. Потім досконало розповідається, що треба знати про тканину перед тим, як брати її в роботу. Це декатіровка і вологотеплова обробка, які тканини драпіруються, які ні, як вибрати тканину для певної моделі одягу, щоб пошита була вдала модель. Необхідні приспособи для шиття, сантиметрова стрічка, ножниці, булавки, нитки. Тобто, якщо людина хоче почати шити, це є такий собі дуже вдалий посібник для отримання необхідних знань. Як правильно зняти мірки, це теж немаловажно. Як розташувати речі на манекені. Далі, як перезнімати викройки з журналів і як моделювати далі потрібні моделі.
Як смьотувати, як прокладати нитки та потім видаляти їх, як робити першу примірку, як правильно посадити в тачний рукав, як повинен сидіти рукав кімоно, виготовлення суконь. Далі йдуть такі декоративні моменти, як зборки, призборення на плечах та спинки. Потім ми соєдинительні шви ми повинні зробити після першої примірки, які бувають прості шви, які з'єднальні шви. Дуже-дуже багато моментів, нюансів, які потрібно знати портній, яка хоче вдало виконати, пошити одяг. Канти, полоси, як це все робиться, зборки, буфи, як підшивається низ виробу, як робляться защіпи та складки, як треба правильно вручну, ну, оверлочить у нас зараз кажуть, бо у всіх є оверлок, обробити краї виробу, щоб вони не стрьопалися вручну. Це теж дається інформація. Обробка країв виробу. Все дуже наглядно, з фотографіями, пошагово, як зробити петлі вручну, як правильно пришиваються гудзики. Є гудзики, які пришиваються пласко, є які пришиваються на ножці. Це обов'язково знати, який метод пришивання гудзиків треба використовувати для різних речей. Що таке потайна застібка, як її правильно зробити, як можна обтягти гудзики тканиною або шкірою, як треба зробити повітряні петлі з ниток або рулика, як пришивати правильно крючки та петлі, робити застібку, І багато інших нюансів, які потрібно знати людині, яка хоче навчитися шити і яка хоче, щоб шитий нею одяг виглядав досконало. То це дійсно є посібник, який можна вивчити. Ну, як кажуть, сучасні майстер-класи. То це на папері. Це застібки, як обтягнути пряжку правильно, як зробити пояс, що таке фасонна стрічка та сутаж, фестонний край виробу, оборки волани, рюші, плісе, мереживо, як пришивати мереживо, як обробляти край виробу з мережива, які можуть бути мережки і як вони можуть використовуватися в одязі або в предметах інтер'єру, помпони кісточки, бахрома, як правильно обробляти мех та шкіру, хутро та шкіру, перепрошую, як зробити подплечники, що таке подмишники, якщо сучасні люди знають, що це таке, як правильно пришити підкладку, стяжка, як правильно працювати з бархатом та з велюром. Це складні тканини, вони потребують певних знань, як правильно прасувати вироби і багато іншого, як правильно обробити брюки, це доволі складна річ. Перед пошивом вона підвержена певній вологотепловій обробці, там, де є певні місця, де треба сутюжити, певні місця це треба відтягти, відтягнути. Тобто все, майже все дається в цій книзі. Я часто користуюся цією книжкою, бо є цікаві моменти, цікаві прийоми Давнього, можна так сказати, давньої технології, бо технологія, вона вдосконалюється, щось забувається, щось вже не використовується, час біжить вперед, ми хочемо шити більш прості, зручні речі, які не потребують багато часу на виготовлення. По цій книзі все досконало, все скрупульозно. Я вважаю, що вона має право на існування і також може стати в нагоді сучасним майстриням. Зараз все по шиттю. Напишіть, чи цікаво вам було такий матеріал. До побачення!